Друзі, привіт! Я Ірина і ви на каналі Творчість без меж. Сьогодні покажу вам процес перетворення звичайної коробки у цікаву скриньку, яка буде оздоблюватися чоловічими джинсами. Джинси, звичайно, можна взяти як і дитячі, так і жіночі, не особливо приділяти лише увагу чоловічим. Просто вони у мене були поруч зі мною в одному місці, тому я їх, звичайно, і використала. А оздоблювати я буду швами джинсовими, які мені приглянулися, вони дуже охайно були виконані, тому я і вирішила, а чому б і ні. Проте до оздоблення ще далеко. Наразі я обгортаю коробку джинсовою тканиною. Зараз особливу увагу приділяю боковій частині цієї коробки. Я вирішила трохи оптимізувати процес обгортання коробки, а саме бокової частини, і вирізала шмат тканини із джинсів за розміром, який підходить саме боковій частині. І, до речі, ще надала припуски, щоб загорнути їх на нижню сторону, на основу, щоб все це виглядало досить охайно. Такий спосіб мені сподобався, дуже просто і легко то все робиться, без усіляких заморочок, без швів, без загортань. Тому, як на мене, якщо дозволяє ширина тканини чи ширина джинсів, які ви взяли для цієї роботи, то робіть суцільний шматок для обгортання бокової частини, так ви собі дійсно набагато полегшите життя. А ще джинс, який я використала для цієї роботи, виявився неймовірно слухняним матеріалом. Я підозрюю в тому його, що він дійсно був саме якісним джинсом і містив малий відсоток поліестерових волокон, тому що зазвичай джинс із синтетичними волокнами, він теж розтягується, тягнеться у різні боки, тому інколи з ним не досить зручно працювати. А цей молодець лягав у кутиках так, як мені було потрібно. Зараз я вимірюю розмір основи для своєї майбутньої скриньки і переношу його на джинс. Вирізаю квадрат і потім буду його наклеювати, аби закрити оті припуски.
Ну що, основа оброблена, усі технічні нюанси закриті. Тепер нарешті переходжу до внутрішнього оздоблення моєї майбутньої скриньки джинсовою тканиною. Вона і тут себе добре проявила, нерви мені не робила, тому в кутиках я так хвилювалася, що будуть якісь заломи, загиби і так далі, але все добре вийшло. Ну, там є один нюанс, але я те не рахую, то так, знаєте, для початківців я можу себе приписати у початківці з переробки коробок у органайзери або у скриньки, тому я лише вчуся, але й наразі теж добре в мене все виходить, як на мене. А що скажете ви? Якби ще й світло себе добре поводило, то взагалі було б чудово. Не помітила я цього моменту, знімала далі, тому вибачайте, що маємо, то маємо. Продовжуємо далі. Ну от, бокова частина вже готова, тепер переходжу до верхньої частини, до кришки, яка буде відкриватися, аби можна було щось покласти усередину. Я заздалегідь вирізала необхідного розміру шматок тканини джинсової і тепер її наклеюю на верхню частину. Обов'язково зробила припуски, припуски зробила такі добрі, десь, мабуть, близько двох сантиметрів з кожної сторони, аби не помилитися і вони закрили все, що необхідно. Тому, якщо є можливість, дійсно робіть припуски трошки більше, краще відрізати, ніж потім думати, чим доклеїти чи додати те, що не вийшло закрити. І, до речі, зараз я оброблюю кутик, як завжди. Як я ще раз повторюся, тканина неймовірно слухняна, вона лягає так, як треба, тому кутик вийшов без занадто великого ущільнення, це мені теж сподобалось. Тому ось таким чином працювати одне задоволення. Отже, зовнішня частина скриньки оброблена, тепер переходимо до внутрішньої частини. Внутрішня частина теж буде оздоблюватися джинсом, але саму кришку я вирішила оздобити ось такою джинсовою кишенею. Вона дещо брутальна, тяжка, я б сказала, для цієї коробочки невеликого розміру. Але я заздалегідь продумала цей нюанс. Чому? Тому що кишеня завжди знахідка для будь-якого чоловіка, жінки, майстрині. Туди можна покласти будь-що. Так ось я вирішила, що ця кишеня буде не просто декором, а буде нести якесь навантаження. Тобто можна буде згодом покласти ножиці невеликого розміру чи якесь інше приладдя для рукоділля. Тому це не просто буде кришка, а ще й функціональна буде кришечка у моїй скриньці. Усі зрізи ретельно оброблюю, загортаю, приклеюю, аби скринька всередині мала теж охайний вигляд.
Наразі оброблюю додаткову картонну деталь, аби згодом закрити всі ті припуски, які я приклеювала до основи. Всередині скринька буде поділятися на декілька відділень. Одне буде велике і два маленьких. Тому зараз виготовляю додаткові деталі, які будуть поділяти велику одну площу на декілька маленьких.
Наче вже і так непогано, але я вирішила декорувати верхню частину цих відділень швом, джинсовим швом, який я і вже казала на початку відео, дуже мені приглянувся, він охайний, він червоний, акцентного кольору шов, тому я його залюбки використовую. І використаю не тільки для внутрішнього оздоблення, але й для зовнішнього оздоблення своєї скриньки. І поєднувати я буду ці джинсові червоні оброблені шви із джутовою косою. Косу я сплела із тонкої джутової нитки. Для того, аби вона в мене була більш такою об'ємною, я склала п'ятнадцять ниточок докупи і сплела одну ось таку косу, яка мені якраз за розміром підійшла. Ну, а тепер починаю викладати візерунок. Спочатку йде джутова коса, потім іде джинсовий червоний оброблений шов, потім знову джутова коса і так далі до завершення. Не звертайте увагу на джутову петельку, яка з'являється у кадрі, хоча вона на той момент вже й була прилаштована, але згодом я її відрізала і зробила іншу петельку, яка наразі мені подобається набагато більше, ніж та, що була.
Ось так, потроху помалу, а візерунок вже й готовий. Декорую зріз на внутрішньому оздобленні скриньки. Спочатку цього не робила, тому що не планувала, але згодом все-таки вирішила задекорувати, тим паче, що це убереже їх від висатування ниток. Це все-таки тканина, вона складається із ниток, які мають властивість висипатися зі зрізу, як би добре він не був приклеєним. Якщо є петелька, то повинен, звичайно, бути й гудзик. Якщо використовувати джинси, то на всі сто відсотків. Відрізала від поясу джинсів гудзик зі шматочком тканини та прилаштувала його на скриньку. А потім декорувала тим же самим джинсовим швом червоного кольору. І наостанок закриваю всі технічні моменти додатковою джутовою косою. З неї ж і виготовляю петельку. Скринька готова, але робота не завершена. Треба ж її наповнити. І зараз я цим займусь. А поки я наповнюю її різноманітним приладдям для рукоділля, підпишіться на канал та залиште свій коментар від побаченого.
От тепер вже точно робота завершена. Скринька наповнена і готова до використання. А ми з вами зустрінемось у наступному відео. Па-па!